Всім привіт! Давайте будемо другий день турнірити. Що моя оборона каже? Оборона моя 3 години назад, 3 години зараз. Ну, в принципі, зарахувала як це. Ну, могло бути і гірше, але все одно не тримає моя оборона. Так, що сьогодні будуть казати мої атаки? Азлар, який поховає мені всіх. Наутіка. Німа, на яку не можна брати Людвіга. Ця ніби атаку. Так, мінус атака буде. Не можна накладати ефекти. Так, 4 червоних. Що робимо? Беремо синіх, але в мене синіх нема гарних. І що це тут робити? Пу-пу-пум. Ну, звичайно, бажано би тут якось Людвіга зарядити, тому що в іншому випадку мені буде прям капець. Ну ні, то давайте так і попробуємо. Таким чином. Єдине, що тут дивана, мені хоча б. Ну, халепа зараз буде. Нема нічого цікавого. 2 по 3 фіолета. Так, ну четвірка це непогано. Давайте тоді тут заберу трійку фіолета. Мабуть, синій ти я поки трогати не буду, я зроблю так. Все одно сині склалися. Ну, це, звичайно, то непогано, але мені треба Людвіг. Ой, все, померли. <laughs> Померли. Ні, ще навіть живемо. Ну, тоді знімаємо із себе горіння це. Якби знати, де в мене що виїде. Можна. Це ми зараз це мало, на жаль, отримаємо мани. Всього-навсього 17%. Просто. Не хотілося б ніде нікого не трогати, але воно все одно в мене так не вийде. Щось в мене в цьому тапку дуже літає поле. Ту зарядили, а тепер у мене, в принципі, нейтральних ходів немає.
І доведеться лише кидати в Німу. А то не дуже хочеться. Мабуть, отак зробимо. Треба Людвіга врятувати. Так, а куди ми б'ємо? Оце. Може, в цю дівчину 2400. Багато, в цій ще більше. Давайте, мабуть, в Німу. Та в одиничку гуляє, яка їй за це вдячна. Тут же нам нічого не буде, якщо ми це все знімемо. Ну, ніби ні. Зараз ми отримаємо 50%, це мало. Попробувати Німу добити, якби тільки вона добилася. Є. Тепер, мабуть, в цю вдарим. О, у нього ще кріти висять, так що бажано би це, звичайно, зняти. Не хоче, а добити я його не зможу. У нього 1400 лишилось. Ну тоді попробуємо добити цього циркуля. Чи хто він там? Ну і зробимо так. Ніби Pepperfly ми не заряджаємо. Людвіг виживе, Людвіг вижив. Тепер погнали туди. Попробуємо її добити. Гарна оборона, звичайно, нічого не скажу. Тут якби не Людвіг і не те, що я не змогла зарядитися вчасно, то був би тут капець. Так, є. Ну, сьогодні буде тяжче набагато, ніж вчора, звичайно, оборони повинні бути набагато сильніші. Сьогодні вже час ловити хрестики. Будуть ухиляння. Ти у нас ріжеш броню і то знімати не можна. А ця посилення знімає. От, оце халепа. Додатковий урон огню. А мені сюди хто зна кого й брати. Бажано червоних через те, що там будуть ухиляння, що в мене Машка туди спалила. Так, а ну ти хто по класові? Так, ти маг, ти в нас ухилянтка, ти, угу. Це ця тільки не буде блокуватися. Пу-пу-пу. Ну, ризикую, але візьму сюди червоних.
Давайте сюди 29-й. Ці мадам. Тобі такі, тобі такі. Ну, погнали. Тут така гарна оборона. Ого. <laughs> Підозріло. <laughs> Ну, нехай тут заберу. Угу. Тоді ще отак тут заберу. Так, і, мабуть, я кристал робити не буду, щоб мені ту притрушену не заряджати. Хоча, отак зробимо. Так. А тепер можна цю притрушену і винести. Вже на нас сповільнення кинули. Ухиляння всякі. Так, ну попробуємо, чи заблокується Машка, чи ні. Мабуть, ні. Машка не захотіла. Скільки буде на нас це сповільнення? Два ходи. Ну, тоді зробимо фіолетові. Тихо, Машку не заряджай. Ну, тут щось дуже червоних багато. Прям, прям дуже. І все одно він собі цю камнешкіру поставив. Ух ти, заблокувалася, нічого собі. Так, ну тоді добиваємо. Та, ну тут пощастило з полем, але, звичайно, оборони. <laughs> Це вже не мій рівень. Ух ти! Як я давно тебе ніде не зустрічала. Так, а що ти оцим робиш? Зніма каку. Ця теж костюм. Що всі в костюмі? Ця теж зніма каку, а ти ніби диспелиш. Угу. Халепа. Ти у нас ГМчик по всім. Ну, що можу сказати? Так, ідемо червоними, тому що оцей же буде розподілення ставити, а саме найкраще це мені буде знімати його машкою. Так що, як це не дивно, але йдемо червоними.
Всі в костюмах, всі такі мощні, нарядні. Ну, ситуація з полем, звичайно, халепна. Один хід, це, звичайно, мощно. Варіантів куча. Ну, буде ще одна трійка червоних, але то мало. Так, цей буде зараз ходити. Але мені якби лишити червоних для того, щоб те, що хоча б з нього зняти. Зробимо тоді, на жаль, отак. Мені це не подобається, але зробимо так. Так, а тепер через комбо трошки. Щоб хоча б з нього це зняти. Людвігу трохи не вистачило. Погано. Хто ти в нас відроджуєшся? Ця у нас не блокується. Можливо, тоді в центр блокувати. І можна... Хай тоді вдаримо так сюди. Так, в шері. І сюди в центр. Ах, ти відмахуєшся, виявляється. Не знала, не знала. Це може бути проблемою. Задиспели. Ну, тут я зробила помилку через те, що я не зарядила Людвіга, а зарядила Мілену. Мабуть, будемо... Не походу Wi-Fi підключається. Якась халепа трапилась. Зараз, якщо що ще вийде, то взагалі буде весело. Чому в мене інтернет пропав мобільний? Підключайся. Так, є. Тепер я так думаю, що мені робити, тому що ці в мене, в принципі, поприбивають усіх вдвох. І, мабуть, я буду лікуватися. Людвіга заряджати не треба.
Тому що це все одно під... О, він зарядився. Мілена тут, звичайно, врятувала ситуацію. Зробимо тоді сюди синіх. Там будуть червоні. Давай, бий. Бо цей мультяшний гарно б'є. Були, стикалися з ним, то гарно вдарив. Так, ну що, тут заберемо червоні. Ну, давай, заряди його ще раз мені. Тоді все одно б'ємо сюди в цю сторону. Так, Егіра добили, беремо червоні, перезаряд і лупимо. Погнали сюди Машкою. Так, сюди Шері. Ухилянь, там мультяшка, там ухиляння. Ну, все працює. Угу. Так, ну тут уже буде успіх. Ну тут, звичайно, цей момент, от якби цей не зарядився Людвіг від Мілени, то була б халепа. Тут Мілена врятувала цей бій. Так, є. Хух, можу так сказати. Ох, а раніше який мені гір цей був. Ох, я бісючий, ох, він мене бісив. Це було нереально просто. Що можу сказати? Оця погана, тому що вона стирить у мене таунт. Ще буде каку повісить. Ця своїм мега-міньйоном теж не дуже приємна. Ти хто у нас по класові? Варвар. А, він зніма каку. По всім лупить. Так, ти в нас листочок, це я пам'ятаю. Ти у нас варвар. Ну, в принципі, всі раптом що будуть блокуватися. Ну, це якщо мені пощастить. Так, ну червоні є, я пропоную їх попробувати обережно зібрати. Мені головне цю центральну якби не зарядити раніше часу. Так, які в тебе стати? 1400 тебе можна, в принципі, попробувати винести. Є таке. А туди будемо блокувати.
Фіолетових мало. Синіх одна трійка. Там можна було би пошукати, можливо, там ще червоні приїдуть. Але хто зна. Ну, ніби комбо не буде, попробую раз так кинути. А комбо все одно полетіло. Зробимо тоді так. Купідоном, може, цю доб'ємо. Угу, є таке. Червоні розбивати не хочеться, але треба і фіолетові, якби. Цих сповільнення, а червоні приїхали. Так, туди Машка, сюди Шері, може доб'ємо. Того добили. Знову Купідон, знову червоні, перезаряд і б'ємо. Так, ну тут пощастило. Стартове поле було моє. От халепа. Ця диспелить, люди. Ой-ой-ой, пес оцей, яку я не люблю гну. Угу. По всім. Мінус мана, мінус здоров'я. Цей ріже броню. Теж по всім. Халепа. І що це? Взяти жовтих сюди? Хто ти по цьому? Ти в нас пробиваєш, ти в нас листочок, колдун, так, а ти у нас відроджуєшся. Ну, в принципі, по ідеї, у нас лише не буде блокуватися сартана. Тут, якщо пощастить поле, все буде нормально, а як не пощастить, то все буде дуже сумно, в незалежності від того, ким я сюди піду. Але, звичайно, жовтими дуже хочеться піти. Тому що два фіолетових в центрі прям дуже спокусливо. Але, мабуть, ми так і підемо. Жовтий кристал, ха-ха-ха. Жовтий кристал. Ну, тоді трохи будемо щось крутити. Подивимося, чи щось приїде, чи не приїде. Це вже Мілена задиспелила броню. Як я її люблю, цю сартану. Мультяшну. Так, маємо тут червоний кристал, але і ця заряджена.
Попробую, ризикну. Так, далі нічого не полетіло. Тепер я пропоную в цю сторону бити. Так, і купідоном. Угу. Тепер зробимо так. Знімемо з Людвіга сповільнення. Воно ж повинно зніматись, так? Так, знімається. Зробимо фіолетових собі. Зарядився дуже добре. Червоних. І, мабуть, ми цю ж все одно не доб'ємо Сартану, то, мабуть, будемо пробувати. Хоча купідоном його можна. Ця задиспелила мені таунта, яка я їй вдячна. Так, той зараз, в принципі, повернеться, то тоді вже буду купідоном бити. Угу, ну тут пощастило. Фух, капець, противнички. Так, вийшло сьогодні зробити всі шоти. Що можу сказати? В рейтингу я навіть топ-1000. Ну, мене скинуть, тому що тільки початок турнірного дня. Ну, але раптом що, то топ-5 буде це точно. Все, це ж всі були, всі бої, але, звичайно, оборона не тримає. Ну, що зробиш? Такий турнір. Все, всім до камня. Всім пока-пока.